Бойові машини степом їдуть туди, де спалені поля, ліси, туди, де гинуть браття за Вкраїну, де сонця схід. Ми покинули свої родини, нам віщують птахи добру путь. Над землею наша пісня лине, в пісні лють. На війну з ордою ми йдемо, випромінюємо серцем міць. Нам в бою не треба полонених, всім горіть. О, не змокне слава у віках. О, а ворог стліє в прах. О, ми з Україною в серцях. О, а ворог стліє в прах, а ворог стліє в прах. Наче зграя вовків іде колона, запах крові підіймає шерсть. Ми обрали долю, тільки воля або смерть. Хай тікає ворог, доженемо, пекла вогнище його спалить. За одного 10 заберемо помсти ми. О, не змокне слава у віках. О, а ворог стліє в прах. О, ми з Україною в серцях. О, а ворог стліє в прах, а ворог стліє в прах. В битві сильніші стали ми. Ніколи не будемо в ярмі. В битві сильніші стали ми.